Розквітни, відроди, зрости, прямуй у майбуття врочисто, мости злагоди зведи. Гостинне, мудре, гарне місто, сузір'я чотирьох культур, і спорту осяйна величність, скарбниця віковічних муз.
Ось що для кожного Бердичів. Хай доля нас не обмине, добром освятиться сторіччя, вершини гордості сягне, уславлений віках Бердичів, уславлений віках Бердичів, Бердичів.
Так, на попередній сесії міської ради лічильна комісія була обрана у складі Іваненка Артура, Ляскова Владислава, Сілантова, Сідалова, вибачаюсь, Альона, Сітус Олександр, немає. Прошу зайняти свої місця. Секретаріат попередньої сесії був обраний у складі Левандовська Анна, Антонікова, е, Антонікова Ірина, Толочко Василь. Хто проти? Самовідводів у вас немає? Блок справитесь? Немає питань. Ніхто не проти? Прошу зайняти свої місця. Шановні депутати, питання, яке пропонується прийняти до розгляду на сесії, вам надано, ви ознайомлені. Якісь пропозиції до порядку денного у нас є? Думаю, немає. Ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому. Лічильна комісія, прошу. Да.
Добрий день, шановні депутати. Вчора Кабінет міністрів прийняв розпорядження, яким була розподілена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам для забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти, і кошти ці виділили на спеціальний фонд. В нашій громаді передбачено кошти в сумі вісім мільйонів сімсот тридцять чотири тисячі сімсот гривень. Це кошти спеціального фонду, тому вони залишаються залишком на наступний рік, і, буду, і в наступному році ми маємо спрямувати їх і після того використовувати на харчування учнів перших-четвертих класів. Тому прошу прийняти, але мусимо прийняти в цьому році цю субвенцію до нашого бюджету.
Вона має бути переходною на двадцять п'ятий рік. Питання, зауваження у когось є?
А в двадцять...
Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Лічильна.
Павлюк, Григоренко, Бабій, Задерейко, Онуфрійчук, Рибак, Савченко, Сідалова, Толочко, Заремський, Іваненко за, Казаков, Мусевич, Ніколаєнко, Саркан, Піскун, Шафранський, Коляда, Богатирчук, Кашперук, Левандовська, Мосний, Матвійчук, Антонікова, Гайдаманчук, Еверт, Шимко, Середюк, Раманський, Лісков, Петрівський, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Валеня, Грудіна Ірина, Грудіна Ярослав.
За.
двадцять п'ять за.
Прийнято.
Дякую всім за розуміння, за співпрацю і в зв'язку з тим, що у нас вже закінчується, я маю надію, що закінчується вже бюджетний рік все-таки, то в наступному році всім бажаю здоров'я і миру.
І грошей.
Да, і грошей. Да, приєднуюсь до всіх привітань. Я ще раз всім дякую за оперативність, за розуміння ситуацію. Е, На цьому порядок денний у нас вичерпано. шістдесяту позачергову сесію міської ради оголошую закритою.
Невеличке Да, я, шановні колеги, хотів нагадати, що з першого січня починається декларування посадових осіб і депутатів Бердичівської міської ради.
Да, будь ласка, секунду. До якого числа?
До першого квітня нуль нуль один. Перші п'ять декларацій, які будуть подані, вони будуть мати якісь підстави.
Премійований, да?
Все, сесію оголошую, шістдесяту сесію оголошую закритою.
Розквітни, відроди, зрости, прямуй у майбуття врочисто, мости злагоди зведи. Гостинне, мудре, гарне місто, сузір'я чотирьох культур, і спорту осяйна величність, скарбниця віковічних муз. Ось що для кожного Бердичів, хай доля нас не обмине, добро.
Освятиться сторіччя, вершини гордості сягне, уславлений віках Бердичів, уславлений віках Бердичів, Бердичів.
Ще раз всім дякую. Всім гарного нового року, гарних свят.